Вами завжди я ARTIK, звати мене Артем, сьогодні ми грати дуже прикольну грушку під названням Bridget Project, перша частина. Якщо я правильно вимовив. Що, друзі, нам треба? Ми граємо в ролі спецназовця, який повинен убити терористів і проходити різні місії. Тут у нас, бачите, є день, є ніч, можна вибирати. У нас тут всього шість карт. Також, друзі, є друга частина цієї гри, яка вийшла позавчора. Я її, друзі, пограв, вона теж класна, але мені перша частина більш подобається, чим тут легше, але заробити гроші дуже тяжко. Вибираємо хаос. Беремо тут, бачите, у нас є чотири режими е, важкості. Це перший Easy, Medium, Hard і Extreme. Це для гравців, які люблять, щоб в них дупа горіла. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відосом в описі, друзі. Туди я викладу цю гру і другу частину теж. Може, колись ще й зніму. А ми починаємо. Нажимаємо старт, давайте візьмемо Medium. Починаємо, друзі, будемо зараз фігашити терористів. Гра реально класна, дуже мені подобається. Тут нам дається така будівля і, три, і одинадцять терористів. Нам треба їх зачистити. Також, друзі, у вас тут лише один шанс. Аптечки не можна використовувати. Є ось такий нічний тепловізор, я так розумію, є у нас е, така граната вспишка, є граната обична, є така фіговина, яка взриває. Так, добавляю звук, друзі, щоб всі ви чули. Давайте, хоп, дивіться. Це у нас такі картонні бувають терористи стоять, це так воно спеціально. Терористи, друзі, тут умні, не тупі. Так, давайте зайдемо з цієї сторони. Також можна лазити по будівлям. Ось дивіться, отакого хопа. Чіпляєтесь і тако залазите. Але це для кого як. Мені воно зараз не потрібно, то як ми і так їх зараз ухайдохаємо. Дивіться, стоїть воно, дивіться, ми його зараз хоп, в лобешку. Прямо в голову, дивіться, воно картонний, походу, да. Саме головне, друзі, тут є міни стоять такі. Не попастися, бо як зір... Коротше, станеш на неї, тобі трендець буде, все. Так, ось тут повзає якась скотина одна. Зараз ми його, друзі, ухайдохаємо разом з вами. Також, опа, дві... Є, ма, нормальди. Так. Дивіться, ставимо ось до цю фіговину. Відходимо. І пульк. Осторожно, саме головне, щоб не підстрелили. Опа, є, прямо в головешку. Також є тут розтяжки, ось бачите. На дверях треба осторожно їх тако знешкоджувати, щоб вас не вбило. Так, будьте дуже уважні, воно наверху. Скотина мене побачила, походу. Зараз ми його при... Блін. Скотина. Так, перезаряджаємо, друзі, нашу. Ой-ой-ой, он стоїть чи, чи то картонний.
Та йолки, картони, картони, так. Так, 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 ось тут десь повинен якийсь. Ондо, чи це картони, підождіть. Да, це картон. Так, нормально, тут нікого. Тут нікого не видно, ось тут, походу, теж нікого немає. Тут розтяжка стоїть, так що акуратно треба бути, бо уб'ють нахрен. Так, наверху, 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 наверху. Наверху, ондо хтось. Чи ні, а то картонка лежить. Ага, ось доходить. Так, ось доходить. Давайте його. Блін. М-м, та йолки-палки. Зараз, друзі, він повернеться, ми його. Блін, підожди, давай. Ну. Ова, є, ма, нормальний. Ой-ой-ой, ондо. Ой-ой-ой-ой-ой, Артем, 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 осторожно. Аккуратно, давай. Єма, нормальний. Так, тихо. Стоп, стоп, стоп. Вон до дві тисячі ходе, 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 скотина. Давайте його зараз уб'ємо, друзі, разом з вами. На що три. Два. Один. Виходь, виходь, виходь. Цю, цю, цю. Опа, на тобі, скотиняка. Прямо в беньки такі. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Лучше отако робити прицелом, так краще. І економте, друзі, будь ласка, ваші кулі, бо тут вони теж даються лише на раз, я так розумію. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз я тобі втулю. Опа. Так, залишилось, друзі, двоє. Що? Так, друзі, зараз до ще одного залишилось двоє терористів. Ми їх втулили. Ще один залишився, і нам треба його знайти. Воно він. Зараз ми тепер. Єма, друзі, ми пройшли місію. десять доларів. На цьому, друзі, кінець. Сподобалась гра, лайк, підписка. Бережіть себе. До зустрічі. Телеграм-канал не забувайте.